Хулігани, всім привіт! З вами, як обично, я Матвій.
Ігор.
І сьогодні ми будемо грати в «Побудуй будинок і сховайся». Я можу зробити вам обзорчик Єгора будинок. Ну, ви його бачили вже. Там просто стол. А в мене там вже обустроєно трішки. Зараз зайдемо.
Як сказати трішки?
Ну так, да, багато. В перший поверх в мене комп'ютерний зал. На другому поверсі кухня. Оце секретна комната. Треба її закрити взагалі не для кого. Далі в мене тут дві кровать, балкон і спортзал. Зараз я буду будувати кухню. А для цього мені треба все, що треба. Ну. А, я ж вам не показав останній поверх. На останньому поверсі в мене концерти. Ось. Ну, і віп-зона. Отдых. Так, давайте знайдемо щось для кухні. А тут ось мікроволновка. Може, купити телевізор? Да ні. Буду без телевізору. Так, давайте купимо нормальний туалет. Побудувати. Прямо біля туалетної бумаги. В мене двері в туалет закриті. Так, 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 так. Кухня в мене тут. Дві плити. А вже бій був? Так, а ви поки не забудьте поставити лайк, поки я катаюсь. Ну, давайте я вам покажу якісь обзорчики. Баз. Та закрита. Ця будується. Тоді у Єгору підемо. У нього і тут двері на щось є. А, я вам показував, він тільки стол построїв.
Ну, такі штуки в мене нема. Ну що я сів? Я хочу побудувати кое-що ще. Так, так, так. Ем... Де. А які ти вентилятори купляв? Я не знаю просто.
Для...
сто п'ятдесят баксів?
Що? Ну,
Я лучше микроволновку куплю. Хочете шутку? Зараз я вам кое-що покажу. Хоп! І немає в мене будиночку. І зараз хоп! Появився. Це оця кнопка. Ну, давайте по- посидимо на вулиці, коли монстри йдуть. Вони вже до мене не можуть пробратися. А можуть і можуть. Це мій друг зайшов в гру. Але він. Ну, давайте подивимося його базу. Я навіть не боюсь скелетонів. Ну як не боюсь? Де мій друг? Біжи до мене. Таксі. Що це? А що ти написав за букву Н? Якусь? Що ти за букву написав?
Секрет.
Секрет. Ну, це було отрицательно. Так, давайте отут поставимо стол. Нам треба холодильник ще купити.
Я цю штуку купив. Я буду появляться.
М- мого брата є Рекспаун. Ну, спавн. А, в мене мусорка вже є.
Подожди, Андрюша.
Так, оце була наша бабуся там. Говорила нам. І може зараз брат прийде. Ой.
Монстр скоро появиться. І мені треба мікроволновка. Хоп. Прикскок. Хто це? А! Хто любить наш канал, пи- поставте лайк. І підпишіться, щоб у нас було двісті підписчиків. Бо нам залишилось ще десь е, сімдесят підписників. Вони якось сюди пробрались. Фух. Пробачте, що у мене лагає. Я не знаю, чого у мене лагає. <clears throat> Щось там брат в мене задумав. Я взагалі не розумію, що з моїм братом. І, будь ласка, ще напишіть для моєї собаки якесь поздравлення. Бо в моєї собаки сьогодні день народження.
Поки мені додому не заходіть.
Ладно, так закрить дом. Ого, крутий будинок.
У кого?
Ну, якогось чудика.
А ну ти можеш зайти?
Можу.
Тогда не пойди. Ну, пойди, не заходи. Тепер.
Не можу.
Ой, все. Все мені.
А він одну двері не закрив. А. А тут і закривати не треба. Так, я вам ск- скажу, коли в мене буде двісті п'ятдесят баксів. Так, ось вже і заканчується. Ем, ну, мені скоро буде хватати на мікроволновку. Я точно не буду тут виходити. Хочу все удалить. Но не можу. Thank you. Стоп! Стоп! Що ти зробив? Так, мені хватає на мікроволновку. Тільки що була шутка. Ну, а диван я куплю в следующей серии. Ну, як серії? В следующем ролике. У нас серій нема. У нас тільки ролики. Що ти смієшся?
Тепер м, не заходіть, будь ласка.
Угу. Не буду заходити.
Так, так, так.
Так, поставлю.
Ну, нормально. Нормальна кухня.
Не дивись мій планшет.
Тільки нащо в мене туалет на кухні, я не знаю. Ну, буду чекати, поки я накоплю на холодильник. Так, на холодильник я не накопив, но в следующей серії накоплю. Ну і на цьому ми ролик заканчуємо. З вами був я, Матвій.
Ігор.
І всім пока!
Пока.